В прийманому порядку зірву. Статті... За... Для чого ви це робите? І... Протокол складьте. Ви мене... Я виходжу з машини, ви мене не, не дергаєте. Ну, що ви собі дозволяєте? Представтеся Такой для початку. Посвідчення. Посвідчення знімати не буду. Я, я не буду знімати, О, я, я прочитаю голос. Дівенець, Олег, Іванович, все, Іванович все, іспектор... на вас буде термін. 05, то дійсно. Чи ви видане, дійсно до 05? У вас вийшов термін. Посуд... Дійсне до 26.05.26 року. Що це ви за руки тягнете? Як то ви мені? Машину поламали? Машину я вам не мав. Як я, ви дверь подорнули, Для чого ви це робите? Нічого Що я ну? Я можу тебе поясняти комусь другому. Що, з наручники, На по вас буде одягнута наручка. Землю Ірина я Ігорівна. Не, добре. Постанову, постанову мені потрібне затримання на місці. Яку постанову? Що це означає? А для чого я мені особ... на які, на які мене Я громадянина війна. України. Зай ви приділяли якісь документи, Я вам сказав, що, що, що я Іван. Чого? А чого? Ви можете що це хоч... Іван ще Іван. Я звідаю, що чекаєте, Іван звідаєте запитуйте. запитуйте. Дивіться, хорошо. Та, чекайте, ви так, мене не ловіть за віку. Я не знаю. Ви не під'являєте документи, ви мене чуєте чи ні Ви мене чекаєте? Ви чуєте мене чи ні. Чувак, ви не виконуєте законну буде... вимогу. мене буде на підставі порушень правил дорожнього руху, Тут... не пред'являння документів до документів Це не є підстава для затримання. Вам... Це вам не це є тому, під... що ви це не моя думка. Я визивайте На підставі чого? Я вам пояснюю, що ще раз вам пояснюю. Я не буду пред'являти. Це документи, я не вакую, що це було заняти. Ви будете узивайте ви передаємо. Я не буду ми не будемо визивати нікого. Ми приїдемо, як ви поясните ви цю ситуацію, що ви щось відірвали мені ручку на автомобілі? Ви ми все пояснили вже прийшли. А не я Я тримався за двері. Ви вирвали ручку Я за Так от це я говорила. Я спілкуюся з вами. Ідете Самостійно в наш транспортний засіб їдемо у жорадський рук. Так, ну все, пішли. Мені пішли, треба пішли. пояснення, чому це так сталося, що ручка від автомобіля відорвана. Ну відрвана, і... я та я ще до цієї ручки маю. Ви тільки я що в мене на відео я зафіксовано, пішли, що, що ви не тягнули не дверку. ви написати всі заяви. Я все напишу, всі заяви, ви не переживайте. Як це може бути ручку відірвати і мене тягнути з машини? Що це за херня? Закривайте свій транспортний засіб. Ви правильно сказали, що ви будете відповідати за свої переповноваження, так. Да. Нічого собі не дергає мене за машини, тягне ручку, відриває мені на машині.